Святійшого Вселенського архієрея Лева, Папу Римського, Блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого кир Бориса, преосвященнішого єпископа нашого кир Венедикта, весь священичий, дияконський, монаший чин, Богом бережений народ наш, правління і все військо, завжди згадуваних благородних фундаторів і доброчинців святого храму цього, і всіх вас, православних християн, нехай помине Господь Бог у Царстві Своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.